Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім привіт! Виїхали з Серегою знову ж таки на пошуки по черняхівській культурі. Виїхали на одне поле, ми тут ходили дуже мало разів. От, але воно перегорене, ми вирішили приїхати і походити. Серега з xp deus блондинка, я з minelab x-terra Elite. Коротше, тільки зайшли, Серега увімкнув прилад, перший сигнал. Перший сигнал, друзі, дивіться, зразу випав Антонінян, на жаль, з дирочкою. Ну, тим не менш, скоріш за все, це імператор Волузіан, якщо я не помиляюся, як він там вірно. Білонний, але ну, такий доволі, начебто, рельєф гарний, все проглядається. Супер, друзі, перший сигнал, то просто щось. Кайф. Ну все, погнали шукати, початок є. Класно. Так, ну що, друзі, minelab x-terra Elite. <clears throat> Чехол залишився на Equinox 900-му. Тому сьогодні без чохла ходимо. <clears throat> Значить, програма Парк 1, чуйка 23, ґрунт 40, звук 25, threshold 0, поліфонія, швидкість 3, ферум 0. І чуйка 23. Мультичастота. Так. Є ось сигнал. Це вже другий. Перед цим був сигнал, шматочок бронзи, якась типу заготовочка просто зверху лежала. От я її побачив. Ну, якби прибором знайшов, а потім побачив візуально. То я вже його не знімав. Друзі, вітер просто капець. Спинка фібули. На жаль, вбита, але супер. Друзі, підписуємось на канал, хто ще не підписаний. Натискаємо вподобайки, пишемо коментарі. Ось такий, бачите, бронзовий прутик. Пишемо коментарі і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Номер карти для донатів на FPV-дрони в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Ми шукати, а вам гарного перегляду. Так, друзі, повідай, може бути якась фібулка. 20. Може звичайний алюміній бути, але Схоже до фібулки. На жаль, не фібула, але якийсь шмат бронзи. Знову є якийсь сигнальчик. Будемо пробувати, тому що шмурдяку тут теж вистачає. Ого. Друзі, дивіться, який шмат срібла. Оце то кайф. Супер. Це 100% срібло. 100%. Клас. Дуже гарний сигнал, друзі, дуже схожий до динарика. На жаль. Наш, друзі, був сигнал, я його вже викопав. Не копав в онлайні, бо тупо щось підряд. <clears throat> Сигналів, напевно, більше 10 алюмінієві дротики, кульки ці маленькі від мілкашок. І от знову був сигнал. Ось такий. І гляньте, що випало. Друзі, срібна заготовочка. Дивіться, та ти що? Який шматок срібельця. Круто. І он один, і он цей маленький, що я казав, другий випав. От, ну і третій. Круто. Маємо черговий сигнал. Ще знайшов, не знаю, шматків 5 бронзи, мабуть. І знову шматок бронзи. Жменю алюміній. От. Шматочок начебто як срібла, ще один. Коротше, блін, не знаю. Подивіться, скільки бронзи. Отака якась штучка, можливо, від фібули. От, а то все просто шматочки, шматочки бронзи. Так, друзі, вже жменю бронзи накопав, і щойно був сигнал. Дивіться, я його навіть не копав. Легенько тако шурнув, а воно зверху лежить. Такий сигнал.
Срібна голочка від фібули. Прикольно. Ну, хоч срібельце якесь лізе. Ну, бачите. Ось ще це знайшов, не знаю, срібло, не срібло. Ну і голочка. Класно. Так, друзі, є гарний сигнал. А ось, дивіться, є кераміка, бачите? Яка груба. Спробуємо. Бронза лізе капець. Блін, крутий сигнал. Крутий сигнал. Бронзи шматочків повно, а толком фібул немає навіть. Алюмінь. Ого! Капець! Друзі, ви лише як це розвернути від вітру. Погляньте, яка срібна заготовка. Це якийсь платіжний злиточок чи що? Ну офігеть. Прикол, блін, да, дивіться, срібло, якісь шматки срібла вилітають. Ні, ну це взагалі заліковий. Блін, ну тут вага капець. Грубелячий такий шмат срібла. Видно, плесканий, бачите, зі всіх сторін плесканий. Спеціально робили якусь таку штучку, можливо, дійсно платіжний злиточок такий. Клас. Клас, клас, клас. Ну, срібла трішки є. Гляньте. Ось ще знайшов такий шматочок срібла. Такий шматочок. Ну і така заготовочка. Або платіжний злиток. Супер. Гарний сигнал. Прям дуже динарний. Дуже динарний, друзі, сигнальчик. Блін. Надіємось, дуже би хотілося нарешті, щоб вже випав якийсь динарик.
На жаль, не динарій. Взагалі якась шляпа. А, це шмат бронзи такий. Ого. Шмат бронзи. Да, блін, а било точно як динарій майже. Шкода. Короче, друзі, щойно був сигнал, викопав шматочок бронзи. Потім загортаю яму, землю загортаю і вивалюється прясло. Прикиньте, що може бути? Офігенне, яке, дивіться, повністю цілесеньке, взагалі сколів немає. Та ти що? Клас. Ідеально, просто ідеальне. Супер. Бронзи вже нарив просто вагон. Просто вагон, погляньте. Це якийсь капець. І, ну, нічого толкового, просто шматки ламане все і все, блін. Якось так шукаємо. Друзі, підійшов до Сереги, дивіться, прикольно випала пряга. Та фокусу. Що ж таке, ну? Не хочу фокусувати. Посріблена пряга. От, і срібне скроневе кільце. Це капець. От так. Прикольно. Ну і ось. Царьок якісь совєти. В общем, таке. Якось так. Черговий дуже гарний сигнал. І як завжди, зараз буде якась шляпа. Та це капець. Шмат бронзи, блін. Ну просто якісь шматки бронзи. Серега хоч пару фібул там випало. А це одна фібула закидена і просто шматки бронзи. Погляньте. Погляньте, що робиться. Все якесь зламане, все якесь непонятно що. Капець. Ще, друзі, випав не шматок бронзи, а знахідка. Отакий сигнал був. Ну, погляньте. Та ти що? Погляньте, яка крута спинка фібули. Це, друзі, схоже на вельбарську. Прикольно. Клас. Це класно. Це класно. Гарнюня.
Ну да. Супер, нарешті, блін, знахідка, бо то капець. Рухаємось. Так, друзі, дивіться. Такий сигнал. 18, чисто був. Коротше, я викопав. Гляньте. Є якийсь кругляшок. Це динарій. Друзі, це 100% динарій. Але він якийсь закисший дуже. Чи що це з ним таке? Блін. Ну це 100% динарій, але <laughs> мені здається, що йому вже кабзда. Зараз спробуємо, подивимось, чи буде щось видно. Навряд. Коротше, друзі, він закисший. І це, скоріш за все, бронза. Скоріш за все, бронза, але чи він був посріблений, чи що це з ним? Капець. Грубелячий, блін. Шкода, що вбитий, ну. Шукаємо, шукаємо, можливо, попаде якийсь нормальний. Ну що ж, і знову у нас є чергове срібло. О, така якась срібна пластиночка якась була. Щось було, але що? Ну, супер. Так, друзі. Знову сигнал. Більш-менш непоганий. 30-31. Але ж нам, як завжди, або шмат бронзи, або якийсь шмурдяк. Та ладно. Та ладно. Офігеть, друзі, динарій. Динарій. <laughs> Клас. Нарешті. Але, блін. Що з ним таке? Теж якийсь закисший. Хто це? Що це? Йолки-палки. Ну, я надіюсь, він відчиститься. Начебто срібний. Можливо, Фаустіна?
Кайф. Ну супер, я надіюсь, він відчиститься. Я, звичайно, якщо він почиститься, фоточку прикріплю. Отак. Крутяк. Нарешті. Фух, супер. Значить, друзі, так, випала ще спиночка фібули така. І купа-купа бронзяшок, ось цей гвіздок з бронзовою шляпочкою, якісь такі штуки. Такі. Просто шматки, ось олов'яниста бронза, якийсь шмат. От, і вже не закривається хабарниця. Щойно був сигнал, друзі, дивіться, випала якась така єрундовина. Вона важка і дуже схожа на срібло. Я не впевнений, не знаю. Вдома будемо перевіряти, але дуже-дуже схоже на срібло. Я не знаю, що це могло бути. Блін. Ну буде круто, якщо це срібло. Просто така блямба, капець. Що це таке, навіть не знаю. Супер. Що ж, рухаюсь в сторону автівки, ще спіймав сигнал, випала, схожа, одна копієчка радянська. Пізня, Серега 3 копійки ще знайшов царських, кілька фібул. От, ну і загальна картина. От така. То просто капець. Цієї бронзи, друзі, просто нереальна кількість. От, ну і з цікавого. Ця спинка фібули, 2 динарика, срібний платіжний злиточок, голка срібна, ну, в общем, ось це срібло, якась ця незрозуміла штука. І це все, друзі. Minelab x-terra Elite на програмі Park 1, чуйка 23, швидкість 3. Отак. Що ж, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний ще, пишіть коментарі, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новиночок. А ми, в свою чергу, будемо старатись вам щось знімати, показувати. Дякую, друзі, за підтримку. Миру всім, міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних. До наступних зустрічей. Якщо ще щось знайду зараз по дорозі, то обов'язково покажу, тому додивіться до кінця. А якщо не знайду, то успіху і фарту всім!